Залітає в продаж у нас свіженька цешка. Це у нас п'ятнадцятий рік, один і шість дизельок на механіці шестиступці, на задньому приводі. Автомобіль з Європи, е, повністю в рідному забарвленні, в неї триста тридцять оригінального пробігу. Візуально, в принципі, без будь-яких критичних дефектів. Парктроніки по колу, оригінальні шістнадцять диски на зимовій гумі, текстильний салон, шкіряне мультикермо, датчики дощу, світла, клімат-контроль у нас на дві зони, ніяких помилочок немає, мультимедіа, задній ряд, так само без будь-яких критичних зауважень. Технічно автомобіль повністю обслужений, вкладень ніяких не вимагає, а, до речі, в нас ще лед оптика. Вкладень ніяких не вимагає, друзі, тому кого цікавить, приїжджаємо, оглядаємо, перевіряємо і купуємо. Ізі Авто, Новокостянтинівська, вісім.